Цінність часу, як і грошей, виявляється тоді, коли їх не вистачає або коли ж зовсім не залишається. Проблема у тому, що як і гроші людина розумно вкладає, так і втрачає час свого життя на різні речі. Це вже залежить від власних цінностей. А як людині краще використати своє життя? Запитаємося перехожих.
Особисто для мене голов- важливим є сім'я, продовження роду, ну і так далі, такого плану речі.
Ну, в першу чергу, життя нам дається один раз, і воно нам дається одне. Витрачати на те, щоб прожити його гордо, достойно, і коли ти вже будеш в глибокій старості, повернутися назад і не жаліти ні про що. І мати що розповісти своїм внукам, бути гордим за те, що ти гідно, гарно прожив своє життя і досягти того, чого ти хочеш, поставити собі мету і йти до неї.
Присвятити життя якійсь справі, але щоб та справа, якою буде займатися, вона приносила користь іншим людям, але в той же час не перешкоджала і не робила погано також іншим людям. Ця справа варта уваги. Тобто, якщо говорити про якісь там бізнеси, навіть вибираю, так? От, наприклад, там, я противник там, алкогольного, тютюну, то це, я вважаю, не є блага справа. Якщо ця справа пов'язана з допомогою ближнім, там, якесь здорове харчування чи ще щось, і не перешкоджає якимось інтересам іншим людям, і навіть живим істотам, я ще вегетаріанець, тоді це інше питання.
Ну, потрібні речі. Які саме? Для кого хто бачить в чому сенс, хтось бачить сенс сім'ї, хтось бачить сенс в роботі, реалізації, самореалізації.
Дітям приділяти увагу. Ну, напевно, тих, хто тебе просить допомоги.
На те, щоб здійс... ну, тобто людина, напевно, прожити, прожити повинна своє життя так, щоб вона вважала, що вона його прожила недаремно. Тобто те, що вона якраз вкладає в це поняття, ну, вона сама повинна для себе визначити.
На добрі справи, само собою.
Я вважаю на те, щоб якусь добру справу, мабуть, зробити. Кожна людина народжується з талантами, які Господь Бог дарує. Тільки треба вміти цей талант зберегти і гарно ним скористатися, помножити його. Я вважаю, тоді людина ця буде задоволена і собою, і буде позитивна, і буде позитив довкола себе створювати, і буде дарувати якесь добро.
Треба, напевно, жити для того, щоб тебе пам'ятали потім, а не, а не просто-напросто для того, щоб лишити по собі гарний надгробок.
Я думаю, залишити після себе слід якийсь, створити сім'ю, народити дітей, виховати.
В другій половині дев'ятнадцятого століття світ побачив фундаментальний твір «Капітал», завдяки якому його автор Карл Маркс був визнаний найвидатнішим мислителем минулих двох століть. В цьому творі автор піддав нищівній критиці капіталізм та економічну теорію споживання з філософської, політичної і економічної точок зору. На думку автора, суспільство, яке культивує індивідуалізм і споживацтво, приречено на кризи і загибель. Дісталося і релігії, зокрема християнство, яке було оголошено опіумом для народу, засобом поневолення бідних і прислужницею багатих. Замість цього автор запропонував соціалістично-комуністично-атеїстичне суспільство, яке повинно було настати шляхом класової боротьби. Саме ця теорія стала рушійною силою численних воєнно-революційних рухів, які потрясли Європу в дев'ятнадцятому і двадцятому століттях. Парадокс теорії в тому, що справедливо критикуючи капіталізм та проголошуючи дуже високі ідеали, сама вона заснована на матеріалістичному і атеїстичному світогляді. Тобто, що нічого, крім реальності, яку ми бачимо, і життя, яким ми живемо, немає. І виникає запитання, на що більшість людей, які не є ідеалістами, захочуть витратити своє життя, якщо ні Бога, ні Його суду, ні Царства Божого немає? Всі знають приказку «час – це гроші». Але і гроші – це час. Щоб заробити на довгоочікувану зарплату, нам потрібно біля двохсот годин нашого життя на місяць, тобто приблизно десять діб. Таким чином, купуючи новий сучасний телефон, ми витрачаємо біля двадцяти днів нашого життя. А купуючи автомобіль, ми витрачаємо кілька років нашого життя. А телефон потрібно потім замінити, автомобіль ремонтувати і обслуговувати. І знову ми витрачаємо гроші, час, тобто наше життя. Насправді приказка «час – гроші» має образний зміст. Час – дуже велика цінність, і використовувати його потрібно дуже мудро. Іронія в тому, що ми витрачаємо час своє життя, щоб здобути гроші і на них матеріальні речі, але не можемо ці гроші і ці речі виміняти на втрачений час. Ісус в Євангеліях висловив важливу думку, в якій застерігав проти матеріалізму любого гатунку. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемось. Бо ж усього того погане шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. А яка ваша думка?